Що таке остеохондроз?
Це те, що називається відкладення солей і так далі. Сполучна тканина, суглоби стають менш рухливими, менш еластичними, втрачають свою мобільність, і це і є, по суті, остеохондроз.
А які стадії формування?
Перше, це коли втрачається еластичність тканини, завжди супроводжується травматизацією і запальною реакцією. Тобто зниження еластичності, травматизація тканин, запальна реакція як наслідок біль. Якщо вони подовжуються, це вже травматизація безпосередньо нервових структур, дві системи поруч, опорно-рухова і центральна нервова. Тоді вже це як наслідок втрата функції, такий цикл.
Лірика – це наркотик. Що це взагалі за препарат?
Ми знаємо, що його розробляли для боротьби з епілепсією, але своєю побічною дією він відзначався більше. Лірика, вона впливає на свідомість, і це її є основний ефект, але вона її пригнічує. Лірика не може прийматися безконтрольно. Вона може призводити до змін свідомості із часом.
Які основні симптоми пухлини мозку?
Якщо це лобні ділянки, це порушення психоемоційної поведінки, рухові зони – це руховий дефіцит, парези так звані і паралічі, мовні центри – це порушення мови, якщо це мозочок, то це порушення рухів в сенсі координації. Все ж таки основним симптомом наявності об'ємного утворення в порожнині черепу є підвищення тиску, як наслідок головний біль і як наслідок нудота і блювання.